У Миколаєві відбулось урочисте погашення поштової марки «Укрпошти» із зображенням літаків-винищувачів F-16 «Винишувачі зла». Відбулося дійство на вулиці Соборній.
Ми поповнюємо загальну державну українську колекцію поштових марок черговим військовим випуском. Присвячений він винищувачам зла F-16. Це те, що зараз ми всі розуміємо, необхідно Україні для наближення нашої спільної перемоги.
Наклад поштової марки – 600 тисяч примірників. З продажу кожної марки 16 гривень – це благодійний внесок, який піде на придбання безпілотників українським військовим. Вартість аркуша із чотирма марками – 156 гривень.
Нагадаю, що Укрпошта з перших днів війни регулярно, активно, щодня приймає участь в допомозі нашим і Збройним силам, медичним закладам, населенням та таке інше.
Участь у спецпогашенні поштової марки від Укрпошти «Винишувачі зла» узяли волонтери, які з перших днів війни допомагали Збройним силам України.
У нас ще дуже багато роботи, ми не припиняємо свою роботу. І дякую Укрпошті за співпрацю. Ми разом знаємо, куди доставити, що доставити, в якій кількості ми це маємо доставити. Дякую вам.
Дуже дякую.
Дуже дякую, що запросили нашу мережу кафе Family Palace. Ми дійсно з перших днів війни усією нашою командою, частина, яка залишилась, чи допомагали нашим бійцям.
Сподіваюсь, що скоро ми побачимо перемогу. І перш за все хочу подякувати ЗСУ, низький їм поклін за наш спокій.
Не втомлюємося, донатимо і перемагаємо. Нам треба цю перемогу. Слава Україні!
Був на заході і представник командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України майор Сергій Павленко.
Щоб всі країни наших партнерів побачили, що ми хочемо цього F-16, що нам він потрібен для нашого неба, щоб захистити наш повітряний простір України.
На час проведення заходу кожний бажаючий мав змогу не тільки оглянути, а й посидіти у кріслі пілота ворожого літака. Його на час заходу надала незалежна військова волонтерка Анна Лепьошкіна. Фото за донат. Під таким гаслом стояв експонат. Усі вилучені кошти підуть на потреби Збройних сил України.
Допомагаю хлопцям, збираю кошти на всі потреби. Це може бути і автомобіль, і якась амуніція, їжа, взагалі все, що потрібно нашим хлопцям, нашим військовим.
Однією з родзинок цього спецпогашення була сценка, яка зображена на марці. Кремль натирається на терці, цим самим знищується.
Підтримаємо давайте нашого учасника.
Ваня, давай! Покажи, як ми їх всіх перетремо.
Я потім запитала, кажу, ти отримав задоволення? Він каже, чесно кажучи, так. Тому що, напевно, що і із-за нього я збираю ці марки для дітей, щоб це була їх історія. Тому що, на жаль, вони живуть в такі часи.
За традицією, один поштовий примірник передали до краєзнавчого музею Миколаєва.
Всі експонати здаємо в фонди музею, тому вони зберігаються. І всі наші покоління наступні, я думаю, вони не були свідками оцих страшенних подій для наших міст, для нашої рідної України, але вони будуть знати, що всі від мала до велика працювали, щоб приблизити цю перемогу. Дуже чекаємо.
Поштова марка від Укрпошти F-16 – це ще раз нагадування світові, наскільки Україні потрібні ці літаки. Посилення повітряних сил України американськими літаками F-16 може змінити баланс сил на користь України і вплинути на перебіг російсько-української війни.